Виконуємо номер дев'ятсот дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого натурального значення n рівність є тотожністю. Приступаємо до виконання. Отже, визначимо показники степенів. У нас а у восьмому степені множать на одночлен, у якому взагалі немає а, і отримують а в двадцять четвертому степені. Отже, щоб отримати а в двадцять четвертому степені, потрібно помножити вісім на три. Запишемо наше припущення. Тепер перевіримо на це. Це у нас і це у п'ятому. Отримали це у восьмому. Якщо ми піднесемо це до куба, n дорівнює три, це буде це у кубі помножити на це у п'ятому степені. три додати п'ять якраз і буде вісім, тому n дорівнює три. Номер дев'ятсот дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять вісім із вправ для повторення теми три підручника Математика сім виконано.